Я впевнена, що ви теж бачите дуже багато контенту, особливо якщо ви просуваєте свій бізнес і завжди там десь придумуєте якісь ідеї, а потім бачите чужі якісь контент-одиниці, вони вас можуть шокувати, що типу, боже, як вони до такого додумались, ну це смішно, але це ж на голову не налазить таке. По-перше, знімати та ще й викладати, а третє, ще й сподіватися, що це може просувати бізнес. І ось це, звичайно, про територію бренду, бо якщо бренд сам не визначив свої цінності, і він не, не, не має задачі вмонтовувати ці цінності, показувати їх в своєму контенті. Хвилиночку, дуже шумно. <laughs> Продовжу. Що якщо бізнес береться за просування, особливо йде на територію TikTok і виконує тут оцю норму мінімуму когось розважати, але при цьому перепригує кроки розробки свого бренду, підготовки його до просування, а власне там знаходяться оці, знаєте, задачі для контенту. Якщо це все людина, навіть якщо знає і не виконує, а якщо ще й не знає і просто сидить, знаєте, в такій ситуації, що перед носом телефон Тіктока, що там є керівники, які кажуть, що публікують, там є жарти, і в когось, знаєте, своє якесь ставлення до різних жанрів, до глибини жартів, які вони бувають. Я бачу, що це потім провокує таку ситуацію, але <laughs> вона мене реально вже як маркетолога, вона мене підштовхує до висновку, що зараз, ну, ці розваги, це, знаєте, це, це вже тоді, коли ви зробили все, що треба, все, що треба для того, щоб донести людям, хто ви, показати вашу пропозицію, проговорити якісь перші важливі речі, вже нащупати якусь взаємодію із цільовою аудиторією, навчитися створювати такий контент, який буде TikTok показувати тим людям, кому вам треба. І ось коли ви вже з ними роззнайомитеся приблизно так само, це я так лапки показала, <laughs> якісь вийшли кострубатики, що коли ви вже з ними дійдете до такої взаємодії, яка от тотожна тому, що в реальному житті, ви знаєте, познайомилися з якимись абсолютно новими людьми, почали вже з ними якось там пізнавати один одного, і на якомусь етапі підключається вже територія жартів, якихось таких метаф-, метафоричних випадків, коли ви вже це можете доречно собі дозволити, коли ця людина вже може якось відреагувати на це, що типу так, це подобається, це смішно чи не смішно. Десь так само я раджу це застосовувати в стратегії контенту в TikTok, що коли ви вже будете знати, що це вже так ок, <laughs> то тоді тільки підключати ці речі.